Хмельничанин із особистим рекордом переміг на штутгартському півмарафоні. еф ка «Поділля» цього тижня побореться за збереження прописки у першій лізі. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, яким змаганням у Хмельницькому відкрили сезон з пляжного волейболу. Вітаємо! Приєднуйтесь! Михайла Романчука призначено європейським молодим олімпійським послом. У такому статусі титулований плавець представлятиме Україну на літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Останній відбудеться у липні цьогоріч в Північній Македонії. У повідомленні НОК йдеться, цитую, як олімпійський посол Михайло Романчук буде сприяти популяризації олімпійських цінностей серед учасників фестивалю. До його основних обов'язків входитимуть планування та організація освітніх ігор, а також розробка культурних програм. Кінець цитати. Додамо, що амбасадорами літнього старту також стануть представники інших двадцяти шести країн. Тим часом це вже другий випадок вибору представника Хмельниччини на аналогічну спортивну посаду. За інформацією відділення Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області, олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірині Мерлені у дві тисячі десятому році стала послом від України на перших літніх юнацьких олімпійських іграх в Сінгапурі. Розминка напередодні Ліги націй. Чоловіча національна збірна команда України з волейболу готується дебютувати в елітному світовому старті. Підопічні Рауля Лосано відіграли три матчі у рамках товариського турніру, який відбувся у Польщі. І у двох з них записали до активу перемогу проти місцевих волейболістів та представників Болгарії. Німцям поступилися із рахунком нуль три. Вже наступного тижня, одинадцятого червня, українці зійдуться на майданчику зі збірною США. Цей матч стане першим у рамках Ліги націй. Додамо, що на закордонний збір вирушили восьмеро гравців з клубу «Епіцентр Подоляни Городок». Та днями стало відомо, що центральний блокуючий Максим Дрозд не зіграє у матчах. Причина – травма.
В кінці сезону отримав травму і не вистачило часу на відновлення. Була надія, що зможу відновитися під час зборів, але покращення ніякого нема, тому було прийнято таке рішення. Максим Дрозд.
Показав персонал бест та став переможцем. Хмельничанин Артур Щепановський першим фінішував на дистанції двадцять один кілометр у Штутгарті. Учасниками благодійного забігу у німецькому місті стали сімнадцять тисяч атлетів. На півмарафон разом із хмельничанином долали вісім тисяч охочих. І саме Артур фінішував першим. Час, який показав, склав одну годину та дев'ять хвилин.
Такому забігу, на такому результаті, то вже йдуть секунди. вісім секунд я скинув з особистого результату. Готувалися довго, готувалися важко через те, що травмувався, осінню травмувався, і за короткий проміжок часу дійсно вийшло підготуватись на крутий результат та показати його саме в Німеччині. Траса була не з легких, були перепади висоти та було мега чудово, красиво. Біжиш попід різні річки, попід різні виноградники, було дуже красиво.
У склад бігової делегації з Хмельницького також увійшли Юлія Нижна та Сніжана Кріль. Спортсменки представляють бігові клуби Iron Club та Flash Run. Додам, що атлети з обласного центру не вперше беруть участь у забігу в Штутгарті. Нагадаємо, у листопаді дві тисячі двадцять третього року між Хмельницьким, Штутгартом та Дрезденом було підписано угоду про партнерство. Із нагородами та виконанням нормативу кандидата в майстри спорту легкоатлети з Хмельниччини відзначилися на командному чемпіонаті України серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого року народження та молодших. Вирушили на змагання до Луцька понад двадцять спортсменів з області, виступали у ходьбі, а також бігових, стрибкових дисциплінах та метанні. Ходок Віталій Тарасюк зі Старокостянтинова фінішував другим на дистанції п'ять тисяч метрів. Славутчанка Дарина Коска серед дівчат здолала цю відстань першою. Її час склав двадцять чотири хвилини та чотирнадцять секунд. Найближчу суперницю Дарина випередила на дві хвилини.
Команда Хмельницької області у складі двадцять п'ять спортсменів посіла загальнокомандне сьоме місце на командному чемпіонаті України з легкої атлетики. Також хочеться відзначити наших призерів, які зайняли призові місця. Крупчинська Дарина – перше місце метання списа, також Ліпінська Тіана – дві тисячі метрів з перешкодами. Другим був на тисячу п'ятсот метрів Слісарчук Роман. Велика Юлія зайняла третє місце у стрибках в довжину та Довбиш Дмитро зайняв третє місце у три тисячі метрів. Також хочеться відзначити команду юнаків, яка посіла друге місце з естафетного бігу сто, двісті, триста, чотириста. Доволі проявили себе гарно. Також шкода, що дівчата не змогли взяти участь в естафеті у зв'язку з тим, що отримали там певні травми. Загалом хочеться сказати, що спортсмени виступили доволі непогано, так якщо враховувати, що це перші змагання після зимового періоду.
Найближчий старт для спортсменів дві тисячі восьмого року народження відбудеться вже наступного тижня. Прийматиме чемпіонат України серед юнаків та дівчат Львів. Саме там, за інформацією відділення Національного олімпійського комітету в області, визначиться двадцятка найкращих українських атлетів, які вирушать на Європейський юнацький олімпійський фестиваль.
Розписали мирову із Діназом. Останній домашній матч для еф ка «Поділля» закінчився безгольовою нічиєю. Нагадаємо, що у весняній частині чемпіонату України у першій лізі підопічні Сергія Ковальця таки до свого активу не змогли зарахувати максимальну кількість балів. Поєдинки на домашній арені закінчувалися або нічиєю, або поразкою.
Хочу подякувати вболівальникам, які приходять, нас підтримують. На жаль, поки що ми вдома не можемо виграти, так? Але в нас зараз два матчі важливих. Колос Ковалівка, хороша команда, досвідчена команда. Перший матч на виїзді, четвертого граємо, восьмого вдома. Надіємося, що вболівальники прийдуть і підтримають нас. Думаю, що гравці розуміють ступінь відповідальності в хорошому змісті. Да? Болівальник, він відчуває, що для нас важливо, що болівальник вибачить все, крім байдужості. Да? І на протязі всіх матчів, які команда проводить, Поділля, Хмельницький, гравці байдужості немає. Да? Не вистачає десь майстерності, десь завершення, але пацани стараються і грають від душі, це важливо. Тому ми готуємося до хороших, важливих матчів.
Нагадаємо, у плей-офф за збереження прописки у першій лізі хмельничани зіграють із командою «Колос-два» Ковалівка. Перша гра відбудеться на Київщині. Днями було оприлюднено бригаду арбітрів, яка обслуговуватиме поєдинок. У Хмельницькому туром чемпіонату України серед чоловіків у категорії «Мастерс» відкрили змагальний сезон в пляжному волейболі. На майданчиках зійшлися спортсмени з десяти областей, у складі учасників її представники Хмельниччини.
В цьому році в чемпіонаті України для таких турнірів передбачено, що має бути сітка на шістнадцять команд і плюс кваліфікація. Ну, цьому, на цьому турнірі була кваліфікація, там невеличка одна гра, от, і повна сітка шістнадцять команд. Ігри стають більш конкурентними. Боротьба, а боротьба вона завжди, ну, породжує за собою видовищність.
Як і минулого ігрового сезону, тур чемпіонату України, який приймає Хмельницький, приурочений пам'яті Сергія Стріхара.
Наш Сережа дуже сильно любив волейбол в будь-якому виді, і парковий, і класичний, і пляжний. І він всіх підтягував, він хотів, щоб цим займалися і діти, і дорослі любителі, і, і у віці люди. І коли Перед трагедією у нас з Сережею був такий запланований план. Ми дуже хотіли, щоб у нас в Хмельницькому приймали чемпіонат України. І ми з ним планували це тут організувати. Я рахую, що він заслужив на те, що ми називаємо цей чемпіонат України в честь нього. Дуже погано, що це в пам'яті, що він цього не бачить, що він не при житті побачив, що ми проводимо тут такий чемпіонат України. Але я горжусь.
Баталії на майданчиках просто неба вирували впродовж трьох днів. За підсумками ігор перемогу здобули волейболісти-пляжники з міста Чернігів, пара Владислав Христов та Єгор Нагорний.
Я перший раз в Хмельницькому, перший раз приїхав, перший раз взяв перше, мі- перше місце зразу. Е, мені дуже сподобалось, дуже гарне місто, дуже гарна локація, річка, природа. Я якось навіть згадав трохи дитинство.
Я вже тут був в двадцять третьому році, в двадцять четвертому, в двадцять третьому став другим, в двадцять четвертому не зайшов в четвірку, тому мені на- подобається це місце, ну, гарні вболівальники. Будемо тренуватися далі, оскільки це наш е, перший сезон і початок сезону разом як е, команди. Тому будемо працювати і сподіватися на найвищі місця.
Також у рамках змагання було відзначено переможців у номінаціях «Чесна гра» та «Найцінніший гравець». Чергові баталії в рамках чемпіонату України відбудуться у Хмельницькому на початку серпня. Змагатимуться чоловічі та жіночі команди. Перша на олімпійських надіях Ірина Барановська в блочному луці тріумфувала серед юніорок на всеукраїнських змаганнях зі стрільби з лука. Вихованка Д Ю С Ш номер три стала лідеркою у кваліфікації. У фіналі із різницею в один бал обійшла суперницю з Рівного і стала переможницею.
Це було досить неочікувано, що воно так складеться, що все-таки займу перше місце, але зробили, ну, планувалося, це досить спокійне поле, там немає вітру, тому там можна ставити нові рекорди, як мені казали тренера. Воно зараз змагання на змаганнях, там два тижні перерви максимум.
В олімпійському луці на змаганнях виступила Ніка Забєліна. У категорії кадетки вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер три стала першою у кваліфікаційному раунді. До медального заліку не потрапила та на турнірі спортсменці вдалося виконати норматив майстра спорту України.
У мене на останній пристрілочній серії порвалася тетива, це було трохи неочікувано і не змогла підлаштуватися. Ну і трохи не була налаштована на інша тятива, того воно так і вийшло. Але ну вже що є, то є, будемо готуватися до наступних змагань. У нас завжди в кадетках в класичному луці багато людей, і це вже доволі звично, що багато людей приїхало. Так було напружливо, що цього року дуже сильні були суперники. Ну, але все-таки вдалося виконати майстра, і це мене задовольнило. Кожен день тренувалася, це зрозуміло було, що рано чи пізно виконую, але це було доволі неочікувано, що саме на початку сезону я зможу виконати майстра. Ну, я спочатку не повірила в це, це було справді для мене такою новиною.
Загалом участь в Олімпійських надіях взяли майже дві сотні учасників з тринадцяти областей та столиці.
Змагання пам'яті захисника України Назара Макаренка відбудуться у Хмельницькому. Це відкритий чемпіонат міста та області з кікбоксингу ВАКО. Змагатимуться спортсмени від семи років і старше. Додамо, що на старті учасники будуть боротися не лише за нагороди, але й за потрапляння до лав збірної команди Хмельницької області.
Дуже багато учасників подали заявки на цей турнір, тому ми сподіваємося, біля триста-чотириста учасників з різних куточків України. Буде сильний турнір, і ми гарно зробимо пам'ять Назара. Тернопіль, Вінниця, Івано-Франківська область, там теж пару клубів з того області, так, Закарпатська. Назар Макаренко присвятив багато спорту, з дитинства він займався спортом, він є чемпіоном України. Він тренував, в нього є багато вихованців, які, багато яких зараз продовжують в мене займатися, який, боронячи Україну, маючи стильні нерви, характер, пішов захищати нас, щоб ми далі могли продовжувати працювати, тренуватися і виховувати правильну націю. Тому ми мусимо пам'ятати таких спортсменів. Будуть гарні медалі, які будуть з зображенням Назара, дипломи, кубки. За перші місця батьки Назара включилися, виділили енну кількість сум. За перші місця будуть дітям вручатися боксерські рукавички.
Таким спортдайджест був цього разу. Будьте активними і не лише у спорті. Наближаємо перемогу.
Get down, get up, oh, oh, when you get down, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa.